Набережна Маріно в Ялті – мекка відпочиваючих Криму. Пройдімо нею. Безліч кав'ярень, піцерій, ресторанів запрошують відвідувачів. Традиційно багато розваг для дітей. Час від часу гучномовець запрошує в морські прогулянки та на вистави в дельфінарій. Майже через кожні п'ять кроків вам запропонують сфотографуватись на фоні моря, айпетрі, з мавпочкою, собачкою або ж навіть з пітоном. Представники екскурсійних фірм на кожному розі запрошують вас на екскурсії. Численні книжкові розкладки й кіоски з відео та магнітофонними касетами прагнуть вгамувати вашу інтелектуальну спрагу. Але цього сезону на набережній Маріно з'явились комп'ютери. Їх призначення теж працювати на індустрію відпочинку. За допомогою комп'ютера ви можете одержати консультацію з декоративної косметики, визначити сумісність характерів з партнером. А хочете знати свій гороскоп на наступний рік? Емоційний стан за кольорами? Мати карту біоритмів? Будь ласка. Комп'ютерна ворожка до ваших послуг. А ось з допомогою комп'ютера ви можете за лічені хвилини одержати футболку з своїм портретом в компанії, наприклад, з президентом Клінтоном. Хлопцям-комп'ютерникам у своєму наметі навіть під час легкого літнього дощу нудьгувати не доводиться. Черга бажаючих мати на згадку про набережну Маріно творіння комп'ютера не зменшується. А отже, відпочивайте!